Всім привіт! Мене звати Володимир. Вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Сьогодні, на наступний день після тесту запасу ходу Model 3 Long Range RWD, тобто Standard Range LFP60 батарейка від CATL, я сьогодні поїхав у подорож до Варшави, тобто тим самим автобаном, що я вчора тестував запас ходу. Сьогодні я їду в реальну подорож в одну сторону, це буде 380 чи майже 400 кілометрів. І вчорашній тест, який ви зможете подивитися, десь тут буде посилання, мене дуже здивував, тому що запас ходу в річної LFP60 на зимових колесах виявився таким самим, як на моєму Long Range 21-го року, який вже, звісно, трошечки деградував, але там у мене хороша резина літня економна і все таке. Ну, я не очікував такого покращення ефективності двигуна, ну, всього автомобіля. Тому зараз встав на маршрут, на автобан, їду в сторону Варшави. Першу зупинку поставив Ionity, Новостави на А2, це вже поворот після А1, це вже, по-моєму, 286 кілометрів від виїзду зі Старогарду Гданського. Навіть трішечки не дозарядився до 100%. Ну, тобто тут LFP60, щоб ви знали, він заряджається до 101%, не до 100%. Коли закінчується балансування, він показує 101%. От. Я коли відключався, ще процес балансування не пішов, ще швидкість зарядки не впала. Автомобіль продовжував брати 5 кВт. І не дивлячись на це все, вона мені зараз показує, а ми вже їдемо 29 кілометрів, вона мені зараз показує, що ми приїдемо на Ionity з 19%. Це означає, що я їду 140, я став 140, як я їду на своїй, вімкнув автопілот. І це мене дивує, чесно кажучи. Може, воно все-таки зменшиться. Може, вона зараз зрозуміє, що вона помилилася. Але щось мені підказує, що, як я і вчора думав, різниця між моїм Long Range кінця 2020 року і цим автомобілем 23-го року не суттєва. Ну, це зараз, власне, і перевірю, чи моя порада, якщо ви обираєте рестайловий Long Range, який ще не має 82 кВт годин, або рестайловий стандарт LFP60, то беріть LFP60 і не заморочуйтесь. Запас ходу буде майже такий самий. А автомобіль зручніше, бо можна заряджати до 100%. Оце я зараз перевірю.
Ну що, недовго музика грала. 100 кілометрів проїхали, воно з 22% прогноз на Ionity впав до десь 6 чи 7%. Я таки думаю, ну ладно, фіг з ним, не доїдемо, мабуть. Додам я Greenway на МОП Добішовіца, ось тут. Ми там часто буваємо, це станція, на яку ми зазвичай можемо доїхати в холодних умовах, в холодний час року. Літом то ми можемо далі проїхати, як я планував, на Long Range на своєму. Але він тут же перерахував і стало з плюс 7, мінус 7. Тобто він одразу зробив корекцію на 14%. І тут може бути правдою те, що мені розказували. Про... Зараз їдемо за чуваком, він то 140 їде, то 135. Незрозуміло. Коротше, мені розказував знайомий, що у нього такий LFP60 переоцінює свої можливості, пише якусь фантастику, а потім відбувається корекція. От. І оце зараз, мабуть, така корекція сталася. І тепер мені цікаво, а чи доїду я до цього Грінвея, чи мені треба з'їхати ще раніше на Ionity Кутно. Подивимося. Окей, ми проїхали з'їзд на Чехочинок, маючи заряд 54%. Це трохи менше, ніж зазвичай я маю в своїй Model 3 Long Range. Мені здається, що 54 я маю взимку. От. Так що таки є тут, відчувається, що батарейка менша, запас ходу менший, але ми все ще зберігаємо нашу мету на МОП Новостави в керунку Варшави на станцію Іоніті. Я спочатку думав собі додати на всякий випадок МОП Добішовіца ще на А1 зі станцією Greenway, але на цих мапах я ніяк не можу цього зробити. Цей місце відпочинку подорожуючих зазначене на мапі як недобудоване, якби на нього не було з'їзду взагалі. І як би я там вручну не ставив собі пункт призначення, мене все одно обвозить на іншу сторону автобану навігація. Не знаю чому. Але в кожному разі, окей, поки що пропало нам тільки 12% від початкового прогнозу.
Насправді початковий прогноз був дуже точний, то потім були нереалістичні прирости.
No way. No way. Так виглядають графіки.
І так виглядає графік від зарядки. Ну, ми швидше їдемо, це зрозуміло. Але менше споживали на клімат, як у мене. І все інше теж менше. Аж цікаво. Я навіть заряджаю телефон і камеру. Два телефони і камеру, щоб ви не думали. Доїхали 9% з підігрівом батарейки через Sexy Buttons. Такий графік. Так, і споживання енергії останні кілометри. Так, а статистика 276 кілометрів, 179 Вт на кілометр і залишок іще 9. Ну, все добре. Доїхав куди хотів, і це автобаном. Клас. Більше, ніж я думав в тесті. 276. Так, все, заряджаємося. 34-35 градусів було. Зараз подивимося, скільки буде давати зарядка. Вау, 172 кВт. Супер. Супер. Буквально сходили в туалет, помили лобове підручними засобами, бо на заправку за щіткою аж туди йти. Вже спрацювало після 30-40%, 37-40% спрацювало охолодження, до цього вона гріла батарею. 113, зараз відключаємося, їдемо. Вистачить. 12 хвилин і їдемо далі. Коротше, їдемо вже. Навіть, можна сказати, трохи перезарядилися, але я хотів зробити цей буфер. Тобто нам 12 хвилин зарядки, там, ну скажімо, 13. Вистачило, щоб зарядитися на 50 чимось відсотків. І цього нам з запасом вистачає, щоб доїхати до нашого місця призначення у Варшаві. Що хотів сказати, що мій Long Range в ідеальних умовах доїжджає трохи далі, ніж ці МОП Новостави, десь на 16 чи на 26 кілометрів, мабуть, на 16. Від МОП Новостави доїжджає на Грінвей Лишковіце. Це треба з'їхати трохи далі з автобану. Я колись туди заїжджав. Чисто, щоб перевірити, чи це справді моя Тесла туди доїде. Так, доїжджає, але чи 16 кілометрів насправді роблять різницю. До речі, тут ми були 9 кілометрів на МОП Новостави. Я думаю, що ми б дотягнули ще 16. Тільки вже було б некомфортно низький стан заряду. Ось такі справи. Менше години нам залишилося. Їдемо. Все, приїхали, дивіться, 125 кілометрів від попередньої зарядки, 17%, як і планувала Тесла, так що все добре. Ось такі графіки. Дуже низьке споживання було енергії в кінці по Варшаві, на стоянці нічого. Ну, так, ми їхали, все було добре. Швидше їхали, чим вона рахувала.
Маю сказати, що я дуже задоволений, бо я практично не відчув жодної різниці в порівнянні до своєї Long Range. Така справа. Такі справи. Дякую, що дивилися. Бувайте. Па!